Срібна трійця, протикана вогнями дискотек, просвічена рентгенами на колір, зібрана з тисячі кусків дзеркал, пливу танцполом срібним роботом, ходою звук вібрацій видихаючи. Згори, де розважаються життям, Зевс блискавкою бавиться й влучає струми по пустотілій самоті душа. Прожекторами запускають рух крові. В мелодії світів магнітом управляються. Тіла каркас невидимо тримається, і я в цій броні, як інопланетян, пришелець неба, срібно-золотавий, і я на шарнірах струму і тонких думок купаюся у ритмах атомів з металів. Перебирає мною броунівський рух.
І на повітряних подушках колихає пустий аж до верхів скляний стакан абсент не заміщає, де фенхель і полин, аніс, меліса і ісоп святих псалмів. Вдихнути б трав з природніх запахів, відкрию двері холоду, блищань і сплавів, відреченням мертву урбаністичність пхну, відчиню навстіж небо з білих птахів, в любов, з кохання, сталеве серце запалю. Мій кристалічний погляд нап'ється ранку, вбере яскраві зарева і тихий холодок. Хай перше сонце у серці Богом окропляє і включить хрещенням розтерзане в єство. Хай примусу металобрухт в людині оживає, щоб на пухкій перині із бархатистих трав живими гладити, ніби волосся немовлят, щоб тілом оживав конструктор золотавий. І я купалася в воді, настояній в мелісі й м'яті, і білий танець клітинами зачатку відчувала. Хай зникнуть пусто очі черепи, скелети вчора, пропадуть тіні, тумани на вікні і м'якій стіні спаде гібридних схрещень пов'язка телепатій, хай виростуть в любов, розквітнуть п'яно вишні, у пригорщі суницею запахне і ніжність обійме сади.
Несвяте кохання. Написано на твір Вівальді. Вмиваючись від подиху, не від дощу, наносячи бальзам цілунками поночі, розкривши очі у сонність вій на чуль, шукаючи безцінність стрілки серця, що, спочивши від початку до кінця за руку, надихавши у вухо казку голови у пару, наспівуючи, ухмиляючись, щасливими залитися, зливаючись в дощі і вирости, зіп'явшись вище всіх, де ходять звище. Крильми попід величності патріархії і, щоб звідти лободі за шию хапати, умивши, споїти і поля диких тюльпанів по степах, і риси синім кольором, і жовтими залити, і фіолети рябчиків по Львівщині, у шахматній, у цяточку на полі, килимів зеленої трави, без звуку й запаху, мовчки, білі шукаючи. І юна красота постане перед Богом у вінці, після грибних розбавиться бензин в весну, і веселкам слов авто заїде на шосе дороги, асфальтом жовті рози проростають, червоніючи. І темний пуп'янок на сонці випростає груди, зійшовши у бутон очей, а потім пахне в ой. І з того сонце милосердно квітнем пахне раннім, в мімозу зійде кущ, у котик лозо, і верби виростають променем дощів у душу. На райдузі пере батіг і хлище, глухимо свище, блищить і точить піло всякому волосся й сад, і виноград, де листя, ніби баба, до каміння одяг, пере аж очі шпулить, груди, виклавши з сорочки, мокра, як хлющ, донизу річка, зверху джерела. Не розкусивши. Написано третього серпня двадцять третього року. Не розкусивши цей горішок, ні шоком циніка, ні шиком, не розлупивши навпіл і, так і не добравшись до Всевишніх, полюючи й коли не вийшло, коли не вийшло, наплювавши, і наплювавши, коли міг би, за копійчини три продавши. Упавши в гниди, потім в воші, і намагаючись хорошим лупати ночі, гризти кусні, пристосувавшись до таких же, на легковажність і мрійливість, і понадіявшись на хтивість, упав в біду, а потім в безлад, а потім бездні помолившись, дійшов до ручки, до дверної, поцілувавши клямки отвір, поцілувавши шанобливо, адже науки говорливість то вчасний гонор пізнання. Де було в два рядки, став третій, де третій взявсь, там була третя, і зуби згризши об дорогу, і притупивши перспектив, орієнтованим у десь, тримав корону самочинств і буйно Опілотив мир, літаючи по світу дивом, якого сам не розлупив. Любов невчасна, як смола, спочатку в'яжеться очима, обіцянками обійма, дала на не дала міня, а потім користує очі, а потім ночі роздає, а потім долари міняє, а потім на рублі здає, а потім кращих підшукає, а потім своїх роздере, а потім дальніх затолочить, здобувши своє правоти, а потім розіпне майбутнє, доказуючи своє суть, а потім й суть свою сторгує на дрон, здаючи їх кишками. І я в комплексах сво перспектив ридаю і плачу по вчорашнім. Я майже збитий корабель на розсуд вашого вчорашній, я майже зрадник ваших вір, які такими не являлись, я майже приспаний загін, який хоронить звірів кращих. Об мене ломляться кістки кістлявого і вузьколобих, об мене терлися борги, які колись когось схоронять, об мене б'ються блискавки, і грім мене минає чемним, і саме я не люблю всіх, аби вписати вид взаємин. Занадто вже горбата ваша, от та концертами палка, от та кастрована щокаста, от та гливка, що п'є ставка, і те кохання, що митарством канючить, ніби парність хиб, і мудрість та, яка лукавить, купляючи медяник спід. Цей нуль без палички, як О, впихуєме у невпихує. Цей оберіг, що обертає і шифрує, цей шифр, якими ми стоїмо, щоб вистріл, щоб діставати, де слідили наші хоробрі притортилі, тортури наші душ оркестри, наші оркестри безхребетним, як грубі виразки, зразки. І хай би там, як тут потерпло, та ми вмираємо собі. І більшістю самі собі. Вони нам хрестик в кілометри, а ми їм рів, де черваків. Ніщо не вийде із нічого, якщо ненависть, то і є любов помножене у тисяч, взаємність чи ярмо даремних.